Суперечка. Високий жилавий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Усе ж стримався, лише сказав: «Ні, вельможний пане, мені це не підходить». Якусь хвилю пан Кобильський розглядав гостя маленькими примруженими очицями. «Дурний ти, хлопче», – сказав нарешті, – «а я тобі гарне діло пропоную, бо шаную рід твій і прадідів твоїх. Вони з моїми разом стояли під синіми водами. У якій битві вистояли? Трьох ханів прогнали з нашої землі. А чого прогнали? Бо пліч-опліч стояли. І дід твій разом з моїм пшеницю грекам возили. А тепер ти на мене звіром зиркаєш? Гадаєш, не знаю чому? Бо в мене он. Пан повів рукою по світлиці, всього вдосталь, а в тебе стара свитка і шапка в дігках, ото і всього. Тож я тобі діло пропоную, а ти? Негарне це діло, пане. Одна справа стежити за татарами і зовсім інша за своїм братом. І потім, пан Переяславський староста дозволяє козакувати всім, хто того забажає. При згадці про переяславського старосту пан Кобильський ніби аж на зріст поменшав, бо хоч і сам був старостою, проте лише канівецьким, а канівецька земля була часткою Переяславської. І цей обідряний впертюх, цей лайдак ходить у переяславського старости в улюбленцях, носиться той з ним, як з писаною торбою, ще пак, кращий вивідник землі Переяславської. А що, коли цей обідранець Швайка донесе до вух переяславського старосту його, пана Кобильського, слова? Михайло Масло – людина гарячкувата, не встигнеш і озирнутися, як перестанеш бути паном. Тому якомога спокійніше пан Кобильський додав: «Та я що, я ж не проти здобичництва, а кажу про десяту частку, яку той здобичник має сплачувати. А хто перевірить, яка вона? Може, десята, а може й сота. От я тобі й кажу, дай мені знати, хто де промишляє, а далі то вже не твоя справа. І тебе не обділю, бо ж сам поглянь, у чому ходиш, ну то як?»
Ні, пане. Те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою. Зрадою? Заревів пан Кобильський. Це ти мені кажеш? Ти нігтя мого не вартий. Він вихопив шаблю, що була при поясі, і замахнувся на гостя. Проте той уже чекав цього. Зблиснули дві блискавки, почувся дзенькіт криниці, а через мить шабля пана Кобильського вирвалася з рук. Заспокойтеся, пане, посміхнувся Швайка. Я скажу вам лише те, що мушу сказати. Готуйтеся до татарського нападу, а про все інше я вас не чув і ви мене не бачили. Він круто повернувся і вийшов із світлиці. Псе крев, лайнувся пан Кобильський. Бидло лайдак, ну стривай, і визирнув у вікно. Тишкевиче, швидше. За якусь хвилину перед ним стояв опасистий молодик з чіпкими очицями. Слухаю ясновельможного пана, догідливо сказав він. Пан Кобильський ще й досі не міг заспокоїтися. Бидло, повторював він, бігаючи по світлиці, нараз зупинився перед Тишкевичем і запитав: Чув? Що, прошу пана, здивувався той, ніби й не стояв хвилину тому під дверима і не вслухався в кожне слово. Що пан має на увазі? Пан Кобильський полегшено зітхнув. Та то як так? Ти запам'ятав того хлопа, який тільки-но вийшов? Еге ж, ваш мость, бридке бидло, так і проситься на палю. На палю не треба. А куди він подався? Схоже, у бік Воронівки, проше пана. Ага, мабуть, за сулу зібрався. То ти от що. На палю, кажу, не треба. А він провів ребром долоні по горлянці. Тільки не тут, а десь подалі, зрозумів? Зрозумів, ваша вельможність, виструнчився Тишкевич. Перехопимо під Мохначем. Він дорогою, а ми навпростець. Під Мохначем, то й під Мохначем. Тільки візьми жовнірів зо п'ять, бо то такий хлоп, що просто так до рук не дасться. Не турбуйтеся, ваш мость. Тишкевич крутнувся біля порогу і щез, мов би його й не було. А за хвилину з надвору пролунав шалений дріб копит. Швайка без поспіху їхав лісовою дорогою.
Він ще й дотепер клекотав гнівом. Ну й негідник цей пан Кобильський, ну й глитай. Мало того, що свої села обдирав, мов липку, та ще й хлопців-козаків йому видавай. І як же хитро повів. Наші предки давали від коша татарам, тож і ми повинні триматися разом. Ти, Пилипе, видавай хлопців, а я їх грабуватиму. Швайка не втримався і сплюнув убік. Найгірше було те, що їхні прадіди таки й справді разом билися під синіми водами майже 130 років тому. А діти возили морем українську пшеницю від Очакова та Коцюбєєва аж у грецькі краї. А от батьки розійшлися. Батько цього Кобильського, тоді ще Семко Кобильчак, подався до Литви чи Польщі і повернувся звідтіля вже паном з грамотою на кілька селищ. І син його шляхом пішов, а він, Пилип, свого батька майже не пам'ятає. Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Швайка все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. От там його хата була, за Воронівською кам'яною горою, була та загула. І тепер його хатою став увесь білий світ, від Канева до Кафи, від Переяслава до Гаджибея. Зненацька швидше відчув, ніж зауважив попереду чиюсь присутність. Завмер і довго наслухав глуху ніч. Очі майже нічого не бачили, а серце підказувало, є щось. Шкода, не взяв з собою вірного барвінка. Гадав, що на своїй землі небезпеки для нього немає. Що ж це йому, наука на майбутнє? Швайка звернув у нетри і стішився. Тримаючи вітрика на поводі, обережно рушив паралельно до лісової дороги. Через сотню кроків почув, як тріснула гілка під чиїмись ногами. Очі, що призвичаїлися бачити дещо і в такій темряві розгледіли край дороги кілька кінних постатей. Рука мимоволі потяглася до лука. Що потрібно цим нічним зайдам, на кого вони чатують? Один із них тихо кашлянув у рукав, тоді сказав, щось ніби їхало, чи, може, здалося. І знову мовчанка, довга, тривожна. Де ж той клятий Швайка? Знову подав голос той, що кашлянув. Може, подався іншою дорогою?
Помовч, порадив інший і цвикнув зубом. І чого це наш пан на нього так з'ївся? Запитав третій. Заткніть пащеки, псякрев, сердито прошипів той, хто перед цим цвикнув зубом, і ні пари з вуст. Бо коли не порішимо того хлопця, то краще панові на очі не покидатися. Швайка зціпив зуби. Он воно що. Не вибачив йому пан Кобильський, вирішив помститися. Що ж, цього й треба було чекати. Якби це були татари, Швайка ні на миті не гаявся б, навіть звідсіля, не з'являючись їм на очі. Можна було б покласти усіх п'ятьох. Проте перед ним були не татари, свої, єднокровні брати чатували на нього. Швайка зітхнув. Потому описав широку дугу і вийшов на дорогу далеко за засідкою. Чекайте, хлопці, чекайте, сумною посмішкою подумав він, не минути вам канчуків пана Кобильського.